У середу 12 березня в онлайн-форматі відбулася позачергова 64-та сесія Сумської міської ради восьмого скликання. На порядку денному було три питання, що стосувалися передачі в комунальну власність громади майна ТОВ «Суми Теплоенерго», виконання судового рішення щодо земельної ділянки та відзначення почесною відзнакою «Подяка Сумської міської ради» волонтерів і благодійників, які активно допомагають сум'янам у ліквідації наслідків ворожих атак. Разом із тим, під час пленарного засідання було поінформовано громадськість, що надано юридичну оцінку діям Сумської міської військової адміністрації щодо бюджетних повноважень та розблоковано роботу системи обов'язкових платежів із міського бюджету.
Сьогодні була планова бюджетна комісія, і де ми ще раз проговорили і висловили нашу думку стосовно прав Сумської міської ради. Плюс отримали роз'яснення від Міністерства фінансів. Я робив депутатський запит особисто від себе. І це все сьогодні було доведено ще раз до начальника Сумської міської військової адміністрації, та також передана ця інформація керівнику казначейства. Наскільки я знаю, то є певні позитивні зрушення. До кінця дня подивимося, і я обов'язково проінформую. Дякую.
Усі питання порядку денного було підтримано переважною більшістю голосів, та за 30 хвилин роботи позачергову 64-ту сесію Сумської міської ради восьмого скликання було оголошено закритою.